Як вам перший кадр, а? <laughs> Дивіться, це наш туалет перший в Україні онлайн прийомки. В такому він стані. Не знаю, накупив кучу хімії, зараз покажу. А ну. Заїхав в Епіцентр, купив вон до якісь. Сказали, кажуть, чим пожорстче дайте щітку, рукавиці взяв. Один раз я це все зроблю, приберу, настрою, покажу хлопцям, як має бути. Потім будемо тільки підтримувати. Треба було, звісно, звернутися до Atom Professional, хай би дав якусь хімію, ми протестили б. Але Atom може і так надати. Тут є що мити, є що чистити, є кому дарувати. Можна Сірко Фіману е, подарувати, вони протестять, скажуть. Можна як Кулику Ігорю подарувати, вони протестять, скажуть. От, так що Atom Professional, якщо що, на тест можна відправляти. Тепер покажу, потім я покажу ще після, що сталося. Може, в цьому відео просто зупиню паузу. Починаємо ми помаленьку вже. З'являється у нас перший вазон. Починаємо ми вже це все трошечки, ну як це, обживатися, чи як це правильно сказати. Дивіться, чистота, порядок, все на своїх місцях. Ну, так, ви зрозуміли, як на своїх місцях, ну, чи, чистенько. Оце ранком я прийшов, хлопці все після себе поприбирали, і ось так воно все залишається, бачите. Так що так, друзі, покажу результат м- туалета, як відмили. І подивимося, що з цього вийшло. Ми помаленьку обживаємося, після переїзду помаленьку відходимо, починаємо знову знімати відео, бо трошечки був шалений, шалений тиждень. Друзі, люблю вас, ви найкращі, або в цьому відео, або в наступному зараз покажу, що з цього вийшло. Ну, що змогли? Дивіться, світло з Сергієм зробили, туалет перебрали, бо, оказується, яка така делікатна штука, у нас не було світла і не працював змив. І хлопці, ну, там помаленьку <laughs> ходили до Сірко Фімана, оказується, я цього не знав. Сірко Фіман, як вічливі люди, нічого не говорили, видно, ну, не знаю. Що я приношу свою компенсацію і свої вибачення. Дивіться, ми прибрали, все є. Замели підлогу, видраїли щіткою, все добре. Умивальники помили, зараз ще їх дотремо. Можу показати, що і цей чистий умивальник, і цей чистий умивальник. Зараз ми ще його дотремо, бо трохи погано взяв перший раз. Швабри в поганому стані, то я їду зараз купую дві швабри, щоб, ну, після себе якусь компенсацію таку залишити. Дві швабри, хімію залишаємо, купимо зараз рукавичок, купимо ще, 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 ще щось накупаємо. Компенсація така, що тут було, якесь, не знаю, мило, якісь мочалочки ці одноразові, щось накупимо, щоб від нас був е, такий компенсація. Так що, Сірко Фіман, привіт, вибачайте, не знав, не контролював, буду контролювати. Друзі, люблю вас, ви найкраще, а ми погнали купувати швабри.